Я можу перед тим, як передати е, слово Єженкову Сергію Петровичу, хотів би запитатися у представників наших дорожніх служб. Е, скажіть, будь ласка, були в мене сигнали з попередніх років про те, що трошки були пошкоджені дороги після таких змагань. Це відповідає дійсності?
Ну, я сказати не можу.
Нема такої інформації. Тобто або мене дезінформували, або зрозуміло. Тоді <clears throat> Сергій Петрович, будь ласка, тягніть до себе мікрофон, включайте кнопку.
Так. Доброго дня всім. Значить, почну з першого заходу, який буде у нас другого-третього вересня. Розташування траси змагань на дорогі загального користування перевал Борислав-Східниця. Вже восьмий рік поспіль ми там проводимо перегони. Відповідно, є проблеми з підготовки траси в зв'язку з тим, що дощі пройшли і, на жаль, асфальт вже трохи зіпсований і буде нагода, окремо поговоримо по дорозі. Значить, по програмі змагань плануються е, якби великі гірські перегони, які будуть складатися з двох етапів. Назва їх «Львівський стандарт» традиційно, проводиться в різних регіонах Львівщини. Значить, то останніх два етапи чемпіонату України, п'ятий і шостий. Відповідно, урочисте нагородження по ітогах чемпіонату і, ну, по попередніх результатах, звичайно, і по ітогах тих перегонів буде проводитися в Східниці в амфітеатрі. Значить, приблизна кількість учасників, ну, стартуючих машин, скажімо так, порядка двадцять п'ять екіпажей. Представляють вони всі ті регіони України, де розвивається інтенсивно автомобільний спорт, від Запоріжжя до Ужгорода. Відповідно, до змагань програма, в зв'язку з тим, що вона насичена, вона починаємо працювати з сьомої ранку і до дев'ятнадцятої години вечора. То, що стосується другого-третього вересня. Що стосується
Перепрошую, давайте зразу по, <clears throat> давайте зразу по проблемних питаннях. Ви кажете про дорогу.
дорога до...
Отже, <clears throat> наскільки у нас є реально зробити ямковий ремонт на ділянці від Східниці до перевалу?
Я думаю, Реально зробити.
Реально зробити.
До другого числа.
Скажіть, будь ласка, але там, я наскільки розумію, роботи вже велися.
Ну, ямковий ремонт робився частково.
Ну, гляньте тоді, щоб там не було у нас якихось аварій через це. Далі продовжуйте, будь ласка.
По дорозі, значить, ну, якщо по тому заходу закінчити, значить, що стосується міліції, поліції, звичайно, поліції, служби надзвичайних ситуацій і охорони здоров'я, в принципі, за ті роки ті питання відпрацьовані, скажімо, знаємо, як з службою ми спілкуватися. Напередодні виїдемо, подивимось, де, що і в якій годині. Я думаю, що тут проблем не повинно бути. У нас якби ті моменти завдяки адміністрації.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, від лісового господарства хто, хто є? Там тільки ваше лісогосподарство на, по маршруту є, чи є Галсільліс, чи є ще військові там?
Там ще Галсільліс є. Галсільліс ще є.
То прошу в протоколі, там, де є доручення, щоб призупинити перевезення лісових матеріалів, включити туди ще Галсільліс, бо щоб у нас часом якихось інцидентів не було.
Ну, на цей період.
Та-та.
Так, так.
Ні, ну машини пройшли і проїхалися собі, то таке. Продовжуйте.
Ну і в принципі по гірських е, гонках там більше зауважень е, і нема. Ну, скажімо, традиційна обласна адміністрація підтримує е, автомобільні перегони і відповідно, скажімо, все відпрацьовано вже.
По лінії ем ен ес, по лінії швидкої буде готово все?
<laughs> Тільки вдосконалюємо.
Буде все готово.
Згідно процедур, так як все є. Ви укладаєте угоди відповідні, так? Добре.
Там так.
Дякую. То, що стосується у нас чемпіонату України по гірських гонках. Що стосується ралі Галіція, яке планується на восьме-десяте жовтня, пропонується по тому ралі, тобто програма досить така насичена і пропонується зробити трошки інакше. Чому? Тому що статус ралі Галіція тричі мала міжнародна. Зараз, на жаль, з фінансами важко, але ми повинні розвиватися і спортсменам надавати більш цікаві траси. Така можливість є в зв'язку з тим, що вже шість років ми працюємо спільно Львівська обласна адміністрація і Закарпатська адміністрація. Зараз досить багато є доріг, які відремонтовані або ремонтуються, і тому є пропозиція зробити велике коло, тобто по максимуму спецділянок порядка ста п'ятдесяти кілометрів.
Який маршрут?
І маршрут На Закарпатті то Поляна, Свалявський район, Великоберезнянський район, через Ужоцький перевал на Східницю Дрогобицький район і звідси через Сколівський район назад. Тобто велике коло. Ралі пропонується провести в три дні. За ті три дні дві суперспецділянки плануються в Поляні і от є пропозиція від Дрогобицької адміністрації в самому Дрогобичі, щоб презентувати і показати іміджеве змагання. Кількість учасників до тридцяти екіпажей.
Ну, ви Турківський район там не заходите.
Значить, який Турківський район, проїзд в дорожньому режимі.
Турківський район.
Тобто по тій новій дорозі вони будуть від спецділянки до спецділянки проїжджати. Тобто там не є забезпечення ні безпеки, тобто вони по правилам дорожнього руху їдуть. А саме спецділянки в Східницькому, ну, біля Східниці, в Дрогобицькому районі, то є старий новий Крапивник сюди. Ну, тобто там є от зараз з тими ремонтами, там є де, <laughs> скажімо, розвернутися. І е, або ми будемо ділити е, на там, відкриття в Закарпатті, закриття е, на львівській стороні, або наоборот. Тобто то вирішиться після того, коли буде обстежені дороги. Чому? Тому що знаємо, яка ситуація в країні, і будемо виходити з того, які дороги готові, де менше треба ресурсів, щоб підготувати.
Які особливі прохання є по Галіції?
По, як по Галіції, так і по львівському стандарту, по-перше, є особливе прохання до е, нашого львівського телебачення. Чому? Тому що е, попереднє змагання «Ворота України» супер відпрацювали, тому що і Закарпаття, і львівська сторона е, знала, що таке «Ворота України». Були організований прямий міст між, між Ужгородом і Закарпаття. І, відповідно, е, дуже багато глядачів приїхали на ті змагання.
Тобто телебачення спрацювало ефективно.
Спрацювала на всі сто. Да. Тобто вони зробили те, що не робила, скажімо, жодна область, жоден організатор. Тобто дуже вдячні. І от хотілося б, щоб під ралі Галіція також такий міст був, а під львівський стандарт, під гірські гонки організувати е, такі або прямі ефіри, або там «Добрий ранок», де би люди е, знали про ті перегони. Тому що по львівському стандарту знову ж таки є Громадська організація МАП і районна адміністрація, які хочуть під е, гірські гонки вивести людей з Дрогобича, з Стрия, фан-зони.
Зрозуміло, Михайло Григорович, вас хвалять і дякують вам.
Ну, якщо...
Можна?
Ну, вибачте, зроблена робота.
Дякую. Так. Дивіться, е, тоді ми дійсно гарно спрацювали, була підтримка Закарпаття, вони відгукнулися, гарне обговорення, хороший ефір по трасі, в новинах, все пройшло. Але от по цих двох моментах так не буде, тому що на сьогоднішній день, на жаль, тоді ми мали весь е, матеріал, ми мали е, інформаційний ролик, ми мали відеопродукцію з попереднього е, гонок. І таким чином ми могли це робити. І плюс у нас було розпорядження, де було чітко вказано, з ким тримати контакти, з ким на сьогоднішній нараді після того я вийду, крім цього, друге, третє вересня, про жовтень взагалі тут нічого немає. Тому я би просив, якщо є, дати нам контактні телефони, хто нам надасть відеоматеріал, хто надасть...
Вам все надасть Юрій Анатолійович.
А, все, тоді нема питань. Саме головне, кого ви плануєте, щоб ми, бо це, е, зрозумійте, що це відразу після Дня Незалежності. Ну, практично тиждень лишається.
Зрозуміло.
Буде важко переорієнтуватися, щоб ми нормально забезпечили інформаційну інформацію. Ну, нам треба хоча б, щоб, ну, і перше вересня ще буде, всі підуть в школу. Тобто, щоб ми дали, ну, хоча б тиждень інформацію по телебаченню. І ранок, і вечір задіяли, і всі.
І у нас двадцять сьоме двадцять восьме Франко.
Просто, да, тут дуже насичено буде, тому, е, щоб воно не загубилося.
У нас не виключений приїзд охоронюваних осіб.
Да. Да. Я в курсі, але просто, щоб ми, щоб воно не загубилося, тому я кажу, чим швидше ми почнемо це рекламувати, інформувати, тим, я думаю, воно буде ефективніше.
Отже, я зрозумів. Сергій Петрович, вам зрозуміло, що треба надати. Добре. Тоді в мене є таке питання, чи вже є у вас схема маршрутів, чітко розписана?
Ралі, е, вона є, скажімо, ну, на карті. До тих пір, поки би...
Дивіться, ну мені, мені цікаво, мені цікаво, щоб це було на карті, щоб патрульна поліція, там, де потрібно обмежити рух, там, де потрібно забезпечити безпеку громадян, щоб вони знали точно на карті, де їм потрібно спрацювати. Я правильно?
Єдине питання обслуговування, там Східниця, правильно, ці райони.
Так.
Там мусять бути працівники
Це наше питання, ми вже, в принципі, не перший рік займаємося.
не трасу, перепрошую, трасу максимум є спеціально.
Угу. Отже, ви тоді в робочому порядку з'ясуєте між собою, де чия компетенція, і, але ви мусите чітко подати
Так.
Однозначно.
карту маршруту.
Я, я би пропонував, щоб чітко і по датах воно, і по дорученню все у нас е, йшло так, як потрібно. Спочатку ми об'їдемо з дорожниками, визначимось, е, щоб мінімально вкладувати гроші, тому що гроші все одно треба буде вкладувати в ремонт дороги, які залишаться для людей.
Е, Після того прийняти остаточний маршрут і той маршрут е, віддати ем ен ес, поліції і охороні здоров'я на розробку спільно.
Ну, дивіться, ви не затягуйте з тим часом, бо кажу вам, що у нас є.
У нас два місяці. Два місяці у нас на підготовку ралі Галіції, то достатньо.
Гаразд. Які є ще питання?
Про дату об'їзду треба домовитись вам, так?
Е, ну, зараз всі телефони присутніх є. З одного боку, з дорожниками ми зв'яжемось, спочатку вияснимо е, планові ремонти на ті два місяці, може і не треба туди їхати просто-напросто. Значить, ми е, на слідуючому тижні об'їдемо з дорожниками, визначимося в маршрут і потім е, ну, буду просити вас з управління спорту на підставі доручення конкретна схема траси і терміни.
Зрозуміло. Ще які у нас є думки, питання?
Матеріали для телебачення.
Матеріали на телебачення, ну, як завжди, до вас прийду в гості і все принесу.
Дивіться, якщо у нас більше якихось питань для врегулювання немає, якщо всім зрозуміло є, то я би попросив Юрія Анатолійовича, допрацюйте е, наш протокол з дорученнями, так як Михайло Григорович казав, так і з врахуванням того, що говорить патрульна поліція, і ви управління поліції, щоб у нас тут все було якнайкраще, і внесіть туди, там, де є е, пункт у нас восьмий, е, після Дейнеки додайте
Управління поліції.
Сервіс.
Галсільліс, щоб вони теж там врахували.
Ну це після уточнення маршруту.
Так, так, так.
Це вже як буде маршрут уточнений, може там і не буде Галсільлісу, може нас не буде. Ми ж
Ну, але, можливо, вони перевозку роблять.
<laughs> Ви будете постійно.
Може, вони перевозку роблять по тому маршруту, може їхніх господарств нема, а їздять. Якщо немає більше питань, то всі речі далі в робочому порядку.
А, я вибачаюсь, до районної адміністрації у нас гірська гонка проходить в такому місці, де неможливо розташувати штаб. І ми завжди зверталися до районної адміністрації, щоб виділили нам автобус школярів для розташування штабу ради. То в протокольному дорученні є, ну просто якби озвучу.
Гляньте, що там, чи обов'язково школярик, бо там, може, учнів десь
Ну, або будь-які автобуси.
Може будь-який, можна будь-який автобус, так.
перевозити будуть. Подивіться, який там варіант є, так. Я дякую всім за роботу.
Дякую вам. У всіх є.